І так, наявність професійного інструменту для маляра. Чи це необхідність, чи це забаганки і дурна витрата коштів. І так, можна, звичайно, тьорочками вручну шліфувати, але це дуже і дуже довго. Маючи нормальний хороший інструмент, в даному випадку це є комплект пилосос Bosch тридцять п'ять, ГАЗ тридцять п'ять А Ф Ц тридцять сім тисяч і е, отакий жираф G T R п'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Да, G T R п'ятсот п'ятдесят, одинадцять сімсот п'ятдесят. Е, от і рахуйте, вже півтора тисячі доларів, умовно кажучи, оцей комплект інструментів для того, щоб шліфувати стіни. Нормально, якісно відпрацьовувати малярну роботу. Сьогодні е, відшліфував двісті сорок квадратів стін, це є вісімдесят квадратів по підлозі, приблизно вісімдесят п'ять десь так. От і рахуйте, чи потрібно, чи воно відбивається, цей, цей інструмент, чи є потреба вкладати кошти в те, щоб розвиватися і професійно працювати, будучи маляром, плиточником, гіпсокартонщиком, там, ну, взагалі в будь-якій сфері. На мою думку, хороший інструмент – це е, половина успіху. Досвід, е, набутий, практика і час, який затрачається в роботі, все, все разом сумує хороший комплект е, досвіду е, майстра. Тому, хто не згідний, пишіть, е, буде цікаво послухати вашу думку.